Отже, я насправді не є фанатом спиртових пальників. Для мене газ в поході понад усе. Якщо вже немає можливості користуватись газом, то мультипаливка з дизелем або бензином, залежно від того, що є в наявності. Але якщо в світі і існує спиртовий пальник, який здатен переконати мене звертати на спиртівки більше уваги і брати їх з собою бодай в короткотривалі походи на два-три дні, то це саме австралійський Goshawk Craft п'ятдесят три міліметри. До комплекту тут входить те, що виробник називає вітрозахистом, сам пальник і підставка, яка тримає на собі і пальник, і вітрозахист, і врешті-решт тримає казанок, в якому ви будете кип'ятити воду. Щодо підставки, то вона складається з двох титанових частинок, які, мабуть, вирізані лазером, дуже акуратна і гарна різка, і які з'єднуються між собою завдяки двом пазам. Відрізняються вони лише невеликим півкільцем на одній з половинок. І то півкільце має показувати нам, за яку половинку ми можемо всю цю систему піднімати і переносити. Таке кодування половинок є цікавим, але не, воно не є ідеальним, оскільки це півкільце дуже маленьке. Якщо пальник стоїть від вас півкільцем в інший бік, то вам ще треба оглядатись довкола і дивитися, ага, де ж то півкільце. Що б порадив виробникові я? Оскільки ці деталі зроблені з титану, то можна оксиду титану надати певного забарвлення. Дуже легко, з допомогою звичайного електролізу. І в такому разі можна зробити кольорове кодування, одну половинку зробити одного кольору, іншу іншого. І тоді навіть з великої відстані буде одразу легко зрозуміло, а за яку половинку можна брати, за яку ні. Я зробив експеримент з трошки простішим наданням кольору оксиду титану, просто нагріваючи одну з половинок над пальником акуратно. І вже навіть так все спрацювало. Вона в мене тепер такого рожево-фіолетового кольору. І тепер навіть сильно не приглядаючись, просто кинувши оком на цю систему, я одразу бачу, а за яку половинку я можу піднімати і за яку ні. Щодо тієї деталі, яку виробник називає вітрозахистом. Вона теж зроблена з титану, акуратно скріплена невеликими заклепочками докупи. І тут треба звертати увагу на те, що вона знизу має чотири вирізи, які мають лягати на свої місця на підставці. Але те, що виробник називає цю деталь вітрозахистом, як на мене, є ну, трохи помилковим твердженням. Та, вона, звісно, дозволяє цьому пальнику трошки краще працювати за вітряних умов, за трохи вітряних умов, але як і всі спиртові пальники, цей пальник надзвичайно сильно боїться навіть малого вітру. Тому наявність цієї деталі не має казати вам, що все, ви тепер незалежні від вітру зі спиртовим пальником. Аж ніяк. Все одно треба будувати вітрозахист або шукати захищені від вітру місця. І врешті-решт сам пальник. Він зроблений ззовні з анодованого алюмінію, а всередині елемент, скоріш за все, поставлений титановий. І між зовнішнім і внутрішнім шаром закладений якийсь волокнистий матеріал, завдяки якому створюється капілярний ефект, тобто паливо підтягується нагору до невеликих цих отворів форсуночок, і тоді вже з них випаровується назовні. При тому ці отвори просвердлені під кутом, відповідно випаровування вириваються під кутом, і ми врешті-решт маємо таке дуже гарно закручене в торнадо полум'я. Щодо зауважень до самого пальника, до його конструкції, то воно в мене є лише одне. В цьому пальнику дуже не вистачає якихось дуже чітких рисок об'єму всередині, бо кожного разу треба мірною ємністю відміряти, а скільки я там заливаю спирту. Якщо б там були риски, достатньо було б двох, двадцять і тридцять мілілітрів, то тоді б все було набагато зручніше. Вага всієї цієї системи складає п'ятдесят дев'ять грамів. Незалежно від того, що виробник на сайті пише сорок дев'ять, насправді п'ятдесят дев'ять. І я і Саша, ми перевірили вагу цих пальників п'ятдесят дев'ять грамів. Тепер щодо моїх експериментів. Я їх проводив дуже багато, тому інформації маю на кілька хвилин. Спершу я попробував гратись з ізопропіловим спиртом. Результати були кращими, ніж з етиловим спиртом, але з'являлося дуже багато нагару. Тому ізопропіловий спирт я відкинув і перейшов до дев'яносто чотири відсоткового етилового технічного спирту. Так от, з таким спиртом півлітра води в казанку ем ес ер Titan Kettle, який має діаметр сто п'ятнадцять міліметрів і класно підходить до цієї системи, закипало півлітра води за шість хвилин. Далі, граючись системою, я помітив, що оцей мій улюблений казанок Jetboil Stash ідеально сідає на цю систему. І попробував закип'ятити півлітра води в ньому. І я очікував, що за наявності радіатора вода в ньому закипить набагато швидше, але ні. Ті двадцять мілілітрів спирту, які я заливав і при початкових тестах з казанком ем ес ер, тут прогоріли і вода навіть не закипіла. Скоріш за все через те, що оцей обідок теплообмінника настільки сильно обмежує доступ кисню до зони згоряння, що просто спирт згоряв дуже-дуже з малою ефективністю і довести воду до кипіння не вдалося. З цими роздумами я зняв вітроекран і запустив цей пальник ще раз. І тоді вже вода закипіла, півлітра води за п'ять хвилин на цьому казанку. І що теж цікаво було, не з'являвся нагар. З'являвся такий темний наліт, але це був не нагар, а просто наліт. Тоді, окрилений такими результатами, я подумав, що, мабуть, варто і такий казанок спробувати довести до кипіння без вітрозахисту. І дійсно результат покращився. Він вже був не шість хвилин, а п'ять хвилин тридцять вісім секунд. Але на казанку з'явилося так багато нагару, який залишав сліди на пальцях, що я цю ідею відкинув і надалі користувався завжди цим калібратором, вітрозахистом, щоб кількість нагару зменшити, а точніше взагалі від нього позбутися. Після експериментів в приміщенні я провів експерименти а-ля в реальних умовах, де вітерець був ледь-ледь помітний. Гілки на сосні сусідній ледь ворушилися. І при тому результати цього пальника значно погіршились. дев'ять хвилин тридцять секунд закипали пів літра води, в той час як вітер був дуже слабкий, а температура на вулиці була плюс чотири градуси. Що, власне, ще раз доводить мою думку, що цю деталь вітрозахистом назвати не можна, і у випадку, бодай навіть найменшого вітерця, цей пальник треба добряче ховати від нього. Але знову-таки це не є проблемою цього спиртового пальника, це є проблемою всіх спиртових пальників. Їх всі треба добряче ховати від вітру. Що в результаті? Я б насправді з таким пальничком з задоволенням сходив би в похід, притому я б не брав казанок з теплообмінником, бо в даному випадку вага теплообмінника і всі заморочки з ним не вартують того, щоб його з собою носити. Якщо ми говоримо про різницю в часі закипання, я б брав оцей казанок ем ес ер Titan Kettle і ходив би з ним. Та, я буду отримувати довший час закипання, ніж на газовому пальнику, але все одно ця система є цікавою, бо в ній ми маємо неначе таке живе полум'я, якщо так можна сказати, воно горить як аля звичайне багаття. І плюс цей пальник, ця система, як і будь-який спиртовий пальник, працює абсолютно безшумно. Якщо ви тривалий час дивитесь мої відео, то ви знаєте, що я надзвичайно сильно не люблю шумні пальники. Тому для мене шумність пальника є одним з визначних факторів, коли я обираю собі газовий чи якийсь інший пальник. Тому у випадку цього пальника кип'ятіння води на ньому – це абсолютний кайф. Але саме кип'ятіння води, бо жодного регулювання сили полум'я ми на ньому не маємо, тому про готування якоїсь мови не може йти абсолютно. І на сам кінець я попросив тих з вас, хто орієнтується в темі спиртових пальників більше за мене, сказати свою думку про цей виріб. Бодай з того, що ви побачили в цьому відео або в відео Саші П'ятаєва. Які, на вашу думку, є переваги, які недоліки, чим воно вам подобається, а чим ні. А наразі то є все. Дякую за перегляд відео і щасливо!